В університеті імені Володимира Винниченка відбувся медіафест. Фестиваль став заключним етапом проекту «Media-кузня», який проходив за підтримки Британської ради в Україні в межах програми «Активні громадяни».
Медіафест – це освітня фестивальна платформа для учнівської та студентської молоді. Головна мета проекту – створити для студентів можливості безкоштовно пройти інтенсивні тренінги від відомих кіровоградських журналістів та медійників провідних всеукраїнських каналів. Отримані знання та досвід учасники фесту потім втілювали у власних журналістських роботах.
Я презентувала свою авторську рубрику. Це була програма про книжки, про те, що варто читати у квітні місяці.
Ми залучали різних експертів у галузі журналістики. Зокрема, до нас приїжджав Ваня Гребенюк із телеканалу 1+1. Також Ігор Токар із телеканалу 112. Він починав свою діяльність у нас на каналі Кіровоград. Школярі із районів і саме із кіровоградських шкіл подавали свої роботи у різних номінаціях. Там і газетна журналістика, телевізійна журналістика.
Найкращі учасники проекту отримали можливість поїхати на екскурсію до популярних телеканалів України.
І це всі новини на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працював Євген Солтан. Всього найкращого і пам'ятайте, все у нас буде добре.